Всім привіт! З вами футбольний мозок. Правила дуже прості. Назвати футболіста по фото. Є три рівня складності: простий, середній та складний. За простий по 5 очок за футболіста, за середній по 10, за складний по 15. Поїхали. Перший футболіст, другий футболіст та третій футболіст. Ну, це було дуже просто. Златан Ібрагімович, Бастіан Швайнштайгер та Рікардо Куарежма. Поїхали, середній рівень. Другий футболіст та третій. Це в нас були Сімао Самброза, П'єр Ван Хойдонк та Лоїк Ремі. Поїхали, складний рівень. Другий футболіст та третій футболіст. Це в нас були Жан-Лука Пальюка, Кевін Міральяс та Пауло Ванчопе. Пишіть, скільки набрали балів, та не забудьте за лайк. Успіхів!